Хочеш знати, як підтримувати здоровий баланс у своєму житті? Вітаю, я Марія Сташук, Wellness and Health Coach, і сьогодні я поділюсь своїм особистим балансом в сфері здоров'я саме зараз у моєму житті. Перше – фізична активність. Це мій заряд енергії на день. Я обожнюю рух, але коли відчуваю, що я не в ресурсі, то дозволяю собі замінити активне тренування або пробіжку на прогулянку або розтяжку. І це теж про турботу про себе. Друге – харчування. Їсти здорово і якісно – це вже така вшита звичка у мене, але є дні, коли я дозволяю собі щось таке поласувати, типу піци, пасти, келиху вина, і це про мій здоровий баланс. Третє – мій внутрішній стан. Медитація є моєю щоденною практикою, але не менш важливо живе і щире спілкування. Воно теж заряджає. І ще навчання. Я постійно навчаюсь, оновлюю свої знання, проходжу різні курси, читаю, але знання заради знань ще нікого не робили більш успішними або щасливими. Тому займаюся тим тільки коли в цьому є потреба і ресурс. Ось так я зараз тримаю свій здоровий баланс. Тіло, розум і внутрішній світ у постійному русі, але з повагою до себе.